Всім привіт, вітаю в себе на ефірі. Знову я за кермом. Трошки залишилося проїхати ще Миколаївської області. Потім почнеться прекрасне. Ну, як прекрасно. Гарна дорога, Одеська область. Зразу буде контраст. Контраст у дорозі. Привіт, привіт, Олександр. Як справи? Ти звідки будеш? Вон крузер такий серйозний. двісті чи двісті двадцять, чи які вони там ідуть. Гарна машина. Потужно. Всім привіт. Сьогодні у нас п'ятниця вже. Ще денок, деньок попрацювати і вихідні будуть. Байдуже. Ось, можливо, вже вихідні почалися. Можливо, ні. Ти щось трусить. Дякую, дякую. Доброе утречко. Хорошого тебе дня, нас прекрасного настроєння. Дякую вам також. А що лайків немає? Ставте, будуть, ставте лайки, лайки, вподобайки, лайки. Буду вдячний за підтримку каналу.
О, поставили вже хтось. Посипались вподобаєчка. Одеса, Одеса. До Одеси їду. О, вподобаєчки посипались. Дякую, дякую. В Одесу їду, в Одесу їду. Зараз Виноградне проїжджаю, до Виноградного доїжджаю. Одеська область. сто десять кілометрів і буде Одеса. Розумієш? Ігорян. Що за зарослі? Дорога чиста, де які зарослі? То зліва, справа дерева ростуть, розумієш? Гарно, жовтень, жовтіє все, листочки зараз почнуть опадати. Почалася справжня золота осінь. Да я і так в Європі, а тобі до Європи ще дуже далеко. Ну як далеко? Як АвтоВАЗу до, до Яготина. <laughs> Привіт, привіт. Підписуємося на канал, ставимо вподобайочки. Привіт з Азербайджана. Привіт, привіт. Як там погода в Азербайджані? Вибачаю, що не можу вимовити, в Азербайджані. <laughs> Ігорян, да забудь, нема такого Росія України. Є десь там страна болотяна, є окрема незалежна Україна. Була й буде. Free Ukraine, thank you, thank you. Погода тепло, сонячно. Дякую, дякую за підтримку, thank you. У нас, блін, плюс сімнадцять, були дощики, а це також сонечко вийшло. До чого тут твоя ганчірка, болотяний мешканець? Я тебе заблокую. Дякую, дякую за підтримку. Пако. Да, сьогодні наче більш-менш гарна погода. Куди їдете? В Одесу їду, в Одесу. Одеська область, сімнадцять градусів. Колян. Здорово. Щасливої дороги, дякую. Слава Україні! Героям слава, Еміліо. Дякую за підтримку. Привіт, Шершавенько. Дякую, дякую. Підйомчик тут. Що ви там на болоті? Вам світло дали, чи ви боти там, болотяні мешканці? Це їх сразу видно. З Придністров'я привіт. Привіт, привіт, Придністров'я. Доброго дня, привези сонце в Одесу. Хе, везу, везу, наче пробивається. Одні дафи. Хе, можливо. Слава Україні. Героям слава. Гарної дороги, дякую. Чувак, хорошої дороги тобі. Дякую, дякую. Привіт з Брайтона. Здорово.
Та й так свободної, свободної вільної Україні живу. Ха. Привіт з Ростова-на-Дону. Здорово, здорово. Звідки? Зараз по Одеській області їду. В Одесу їду. Ну, місто Одеса. Привіт, здорово. Болотяні мешканці, мешканці хоч асфальт побачать, хоч гарну дорогу побачать. То вони тільки по Discovery, напевно, бачили. А я родом з Великої Михайловки. Великої Михайловки. Михайловка, Михайловка, а де це, підскажи, будь ласка. Нема мені коли по Балі роз'їжджати, Україну треба визволяти. Розумієш? Від свинособак. Економіку піднімати і тому подібне. Виженем свинособак, тоді і поїдемо на Баліно. Антон, а Іркутськ уже Китайна? Ха! Іркутськ. Людина тобі написала про Іркутськ. Розумієш, що китайці вас позабирали вже. То в болоті ти. Що ж вас так наші поля тривожать і наша територія? Я українець, красавчик. Я поздравляю з Днем З С У. Так днем, День З С У начебто вчора був.
Слава Україні! Героям слава! Дякую за підтримку. Що происходит? Спілкуємося. Ковиряють, то, то, то поля ковиряють, то інтернет. Ну, наболівше. Що в кого наболівше. Привіт з Кривого Рогу. Привіт, привіт, Кривому Рогу. То гривень шістдесят соляра, п'ятдесят шістдесят. Лорд, интернет у тебя говно, ведь ты через V P N сидишь. Ха, так і є. Привіт з Дніпра, как утро? Привіт, привіт, доброго раночку. Ранок добрий, сонечко пробивається, ви що там, Інфініті? В Р Ф даже бензина нет. Ха-ха. Ми їх освободили, наші славні З С У освободили їх від бензина. Бурякам слава, Дніпр, Росія. Ха. Дніпр — це Україна. Так отож. Днепр река, город Днепропетровск. Все не согласны, я буду жить в Днепре на дне. Ха-ха. Тут только для українців, так і є. Тут уже дерева більш-менш жовті. Героям слава. На Україні з, з усім добре. Було, буде, є. Головне, щоб оце орки ще сюди свої рила не сунули. От у вас на болотах, дивлюсь, проблеми з світлом, з інтернетом. Ви навіть світло у нас крадете. Одним словом, країна воровка.
Українське вчіть. Ставимо подобаєчки, підписуємося на канал. Там манчики такі жовтенькі, гарненькі. Сервіс. Слава Україні, слава З С У, героям слава.